Ну а про творчість українських комунальників, а головне, як з нею боротися, знає відомий фахівець з майнових прав, адвокат Тетяна Монтян, яка є ведучою нашої постійної рубрики «Поради юриста». Їй слово.
Наші люди не знають, що насправді їм належать не квартири, на які у них є свідоцтво про право власності, а їм належить всього лише повітря між капітальними стінами. Тому що капітальні, тобто несучі стіни, а також абсолютно все, що ще є в будинку, як то ліфти, комунікації, труби, дроти, підвали, горища, все-все-все обладнання, яке обслуговує більше ніж одну квартиру, є спільною власністю всіх власників квартир та інших приміщень цього будинку. Що ж таке бути власником всього лише повітря між стінами? Наші люди не підозрюють, що насправді це було б не так страшно, якщо б все, що я перерахувала, всі допоміжні приміщення, всі обладнання, всі комунікації можна було оформити, тобто отримати документ на право власності на весь цей, без перебільшення, єдиний скарб, який є у наших людей. Все-таки краще мати такий актив у співвласності, особливо якщо точно знати, як приймати колективне рішення про розпорядження всім цим майном, ніж не мати його взагалі. На жаль, абсолютно всі органи місцевого самоврядування по всій Україні оголошують будинки комунальною власністю, що абсолютно не відповідає дійсності. Але, користуючись тим, що люди навіть не підозрюють, що саме вони є власниками будинків, співвласниками всього, що у них є, міська влада в будь-якому місті України абсолютно нахабно і цинічно грабує людей, використовуючи всі ці приміщення різноманітними способами. Наприклад, дерибаняться підвали та горища, оголошуються власністю спершу комунальною, а потім за відкати роздаються наближеним чиновникам, бізнесменам і так далі, які потім роблять все, що їм заманеться. Всі пам'ятають історію в Луцьку, коли бізнесмени знесли несучі стіни, будинок склався і в підсумку два трупи. І це такі історії можуть розповісти люди з будь-якого міста.
Головна проблема того, що так відбувається, повторююсь, це відсутність можливості отримати документ на все, що знаходиться за межами квартири. Тобто єдиним доказом, підтвердженням того, що люди дійсно є співвласниками своїх будинків, є стаття 10 Закону про приватизацію Державного житлового фонду України. Це частина 2 статті 382 Цивільного кодексу України та два рішення Конституційного суду від 2 березня 2004 року і від 9 листопада 2011 року. Конституційний суд нарешті остаточно визначив, що незалежно від підстав набуття права власності на квартири та інші приміщення, всі ці власники квартир та приміщень є співвласниками всього, що знаходиться за дверима, а отже, багатоквартирні будинки не є і не можуть бути комунальною власністю, а є спільною власністю всіх, хто має квартири та інші приміщення в цих будинках.